Привіт, друзі! Сьогодні 11 листопада, з вами знову Валерій Клочок. Володимир Зеленський, президент України, сьогодні прибув до Херсона на третю річницю звільнення міста від російських загарбників. Повідомив подробиці з фронту. Також Укренерго повідомляє про те, що в Україні завтра всю добу будуть діяти графіки відключення обсягом від 2 до 4 черг. І що стосується скандалу в «Енергоатомі», висунуто підозру екс-віце-прем'єр-міністру України у справі про розкрадання в енергосекторі, і в парламенті вимагають звільнення фігурантів справи та ініціюють створення тимчасової слідчої комісії. І кажуть, якщо не буде ухвалено рішень, то будемо ініціювати відставку всього уряду. Давайте, друзі, про все це по порядку. Будь ласка, підписуйтеся, коментуйте, обов'язково перевіряйте свої підписки, дуже прошу вас про це, і також про активність, тому що в умовах відсутності достатнього електропостачання складно тримати планку переглядів, а це ви можете мені допомогти зробити своєю активністю. От тепер давайте уже детальніше. Сьогодні спікер Сил оборони Півдня Владислав Волошин повідомив про те, що Збройним силам України довелося відійти з позицій біля 5 населених пунктів на Запорізькому напрямку. Він говорить, що через масовані штурми понад 400 артобстрілів на добу та знищення укриттів нашим військовим довелося відступити з районів Новоуспенівського, Нового, Охотничого, Успенки та Новониколаївки. В принципі, друзі, нічого екстраординарного і катастрофічного в цьому немає. Таке трапляється на війні. А Зеленський повідомив про те, що після того, як заслухав доповідь військових, то на Покровському напрямку та Запорізькій області зараз складна ситуація, в Куп'янську трохи легше, але справді ситуація непроста. Втім, не панікуємо, слідкуємо за офіційними повідомленнями Генерального штабу Збройних сил України, допомагаємо ЗСУ хто чим може, донатимо, доповідаю вам, що ми сьогодні зробили всі закупки, вже які необхідні були для наших воїнів із 66-ї бригади на Лиманському напрямку. Там також дуже неспокійно. Про це вони повідомляють у себе в телеграм-каналі, можете переглянути звіти про те, як ми витратили ваші донати. Як зазвичай будуть у мене в телеграм-каналі, не забудьте перевірити свої підписки. Також сьогодні я писав у своєму телеграм-каналі і інші соціальні мережі писали про вдалі прильоти наших безпілотників аж в Оренбурзьку область. Зокрема, вони атакували НПЗ «Орскнафтоторгсинтез». Це один із найбільших нафтопереробних заводів Росії, який розташований за 1500 кілометрів від України. Генеральний штаб Збройних сил України офіційно підтвердив про те, що туди прилетіло. Тому, друзі, все ж таки, як би там не було складно нині в Україні з політичною і військовою ситуацією, але ми чинимо спротив російській агресії, і це завдячуючи Збройним силам України і вам, дорогі підписники, за те, що ви допомагаєте їм. Тепер трішки детальніше про внутрішньополітичний контекст. Я сьогодні вже говорив про це на каналі зі своїми колегами, з Іллею Несходовським, Володимиром Фесенком. Можете переглянути ці відео. Доволі жвава дискусія була і непроста.
Сьогодні прокурори спеціалізованої антикорупційної прокуратури зазначили, що організатор схеми з відмивання коштів щодо енергоатому Тимур Міндіч будував зв'язки з екс-міністром енергетики та міністром юстиції Германом Галущенком завдяки зв'язкам із Зеленським. Про це вони сказали безпосередньо на засіданні Вищого антикорупційного суду, де обирали запобіжний захід довіреній особі міністра енергетики в колишньому, раднику міністра енергетики Ігору Миронюку. Що, власне, конкретно сказали прокурори САП? Це дуже важливо, друзі. За сприяння Галущенка Міндічем здійснювався контроль за фінансовими потоками у газі та енергетиці України. Мова не йде лише про закупівлю, друзі. Мова набагато ширший охвачує аспект. Галущенко отримував особисту вигоду шляхом заступництва Міндіча перед президентом та використання послуг, організованих Міндічем, з легалізації відмивання коштів, отриманих злочинним шляхом через довірену особу міністра, радника Миронюка. Окрім цього, повідомив прокурор під час засідання суду, Міндіч мав вплив на екс-міністра оборони Рустема Умерова, який, як стало відомо щойно, відлетів до Туреччини з метою продовження переговорів про обмін військовополоненими. Разом з тим, «Українській правді» повідомили у координаційному штабі, який, власне, займається процесами обмінів, що про цю поїздку Умєрова вони дізналися із засобів масової інформації. Ну, така цікава деталь сьогоднішніх подій у владі. Детективи ж НАБУ, як стало відомо сьогодні, затримали загалом 5 осіб, а про підозру повідомлено 7 членам угрупування, так вони називають тих, хто був причетний до схеми, які організовували оборудки навколо енергоатому, серед яких і згаданий мною Тимур Міндіч. Він є керівником цієї групи. У переліку затриманих також колишній радник міністра енергетики, виконавчий директор з фізичного захисту та безпеки акціонерного товариства «Енергоатом» та інші. Фігуранти розслідування НАБУ під прикриттям посадовців відмивали десятки мільйонів доларів з оператора української атомної енергетики «Енергоатом». І за даними НАБУ, схема відмивання коштів доволі примітивна та цинічна. Якщо приватний бізнес хотів працювати, продавати товари чи надавати послуги «Енергоатому», то він мав заплатити від 10 до 15% відкату. Відмовляєшся, не отримуєш оплату та вилітаєш зі списку постачальників. Традиційна типова схема на закупівлях «Енергоатомом» за кошти державні, звісно, робіт та послуг з обслуговування компанії, але не лише це є предметом схеми, про яку повідомив прокурор спеціалізованої антикорупційної прокуратури під час слухань в Вищому антикорупційному суді. Тому, друзі, я жодного не маю сумніву, що ми будемо мати продовження цієї історії, більше будемо дізнаватися пікантних деталей, схем, не одної схеми, а багатьох схем.
Суд, уже коли я готував вам це відео, обрав запобіжний захід Ігору Миронюку, поки що одному, у справі щодо ймовірної корупції в енергоатомі, тримання під вартою або заставу в розмірі 136 мільйонів 620 тисяч гривень. Не думаю, що хтось за нього буде вносити таку заставу. У минулому він був радником міністра енергетики Галущенка, а також помічником Деркача, екс-депутата, який втік до Російської Федерації, нині вже є навіть цілим сенатором на Росії. Але зараз не про Деркача, на якого хочуть повісити всіх собак, і на Галущенка також. Зараз я вам хотів би, друзі, також повідомити ще і про скандал із екс-віце-прем'єр-міністром, який виник, тому що дуже багато цікавих персонажів з'являється у цій справі і доволі високого рангу. НАБУ і САП у межах операції «Мідас» задокументували, як учасники організації передавали кошти колишньому віце-прем'єр-міністру, якого у внутрішньому спілкуванні називали Че Гевара. Ймовірно, мова йде про віце-прем'єр-міністра уже в колишньому Чернишова. Ну і зараз багато ЗМІ повідомляють про те, що він отримав підозру у незаконному збагаченні. Правоохоронці зафіксували передачу 1,2 мільйона доларів та майже 100 тисяч євро готівкою безпосередньо в офісі або у медичній клініці, що належала одному із учасників злочинної організації. Останню суму 500 тисяч доларів було передано вже дружині Че Гевари після того, як він сам став підозрюваним НАБУ і САП у корупційних злочинах. Тобто це ще тривало і навіть після того. Нічого не зупиняє наших високопосадовців. Ну а от член Національної комісії, яка здійснює регулювання у сферах енергетики та комунпослуг, НКРЕКП, так називається, Сергій Пушкар, який також фігурує у справі про розкрадання в енергоатомі, 11 листопада залишив територію України сьогодні. Про це повідомив народний депутат Железняк. Отакі, друзі, от історії довкола цієї скандальної теми, але на цьому вони не закінчилися. Я не дуже хотів би вам про них розповідати, бо такі події мені вкрай неприємні, але мушу про це говорити, бо ви маєте про це знати. Сьогодні було скликано позачергове засідання наглядової ради компанії «Енергоатом», власне, із якою пов'язані всі ці корупційні скандали. Членами наглядової ради є і представники від держави, серед яких колишній міністр економіки, торгівлі, сільського господарства Тимофій Милованов. Він пропонував якісь ідеї під час засідання цієї ради, але щойно повідомив, що складає повноваження члена наглядової ради. Як повідомляють телеграм-канали, посвячені в деталі такого рішення, Кабінет міністрів під керівництвом Свириденко планує прибрати чинну наглядову раду взагалі.
Про це Милованову повідомив нібито Андрій Єрмак, і той вирішив показати, що він єдиний принциповий, і зіграти на випередження. Ну, принаймні так пишуть у ЗМІ. А справжню причину він називає дещо іншою. Втім, те, що Милованов іде із посади члена наглядової ради «Енергоатому», яка покликана контролювати роботу цієї компанії, мені особисто вказує на те, що наглядова рада абсолютно не потрібна в такому форматі, як вона є, і вона ніяким чином ні впливала, ні контролювала роботу цієї компанії. Тобто робилося там казна що, і повідомлення від НАБУ та САП про це свідчить. Ну а тим часом у Верховній Раді ініціювали звільнення фігурантів справи з посад в уряді. Народний депутат України Дмитро Разумков звернувся до прем'єра і спікера з вимогою невідкладно ініціювати звільнення фігурантів справи про розкрадання на енергетиці. І каже, українці не повинні платити зарплати тим, хто може бути причетним до розкрадань. Ну дійсно, вони до цього часу, ці всі посадовці на своїх посадах. І міністр енергетики, і інші. І він говорить, якщо реакції не буде, це означатиме, що і прем'єр, і Кабмін покривають корупцію і погоджуються, щоб фігуранти і далі працювали на посадах. Я також, каже, звернувся до голови Верховної Ради Стефанчука з вимогою терміново скликати засідання парламенту, аби розглянути відповідні ініціативи. А якщо уряд не подасть такі постанови, Рада має зробити це самостійно. Якщо і цього не відбудеться, то наступним кроком має стати відставка Кабінету міністрів, тому що країні потрібен уряд, що працює для людей, а не той, який кришує корупціонерів, заявив Разумков. Окрім того, народний депутат повідомив про те, що ініціював створення тимчасової слідчої комісії з розслідування розкрадань на енергетиці. Каже, для цього в парламенті має бути створена ТСК з розслідування фактів корупції в енергоатомі та Міненергетики за часів Галущенка в уряді Шмигаля і Гринчук в діючому Кабміні. А також, думаю, наголошує Разумков, не обійшлося без участі Офісу президента. Як швидко буде така створена комісія, друзі, я вам обов'язково повідомлю тут на YouTube-каналі і в себе в Telegram-каналі, тому не забувайте перевіряти підписки, тому що цей скандал буде під прискіпливою увагою і моєю, і суспільства в найближчі дні, тижні, а то й місяці. Повірте, ця історія накладе дуже серйозний відбиток на чинну владу. Я особисто в цьому не сумніваюся. Політична репутація їх сильно підірвана. І це, звісно, ще матиме продовження і в тому числі і в Європі, і в Сполучених Штатах Америки. Поки що звідти мовчать, але відповідні коментарі рано чи пізно з'являться. Я думаю, що не дуже пізно. Очікувати їх варто дуже скоро.
Однак, друзі, на цю хвилину поки що таких коментарів немає. Пропоную вам коротко знайомитися із основними новинами, які важливі для нас, аби розуміти, що ж власне відбувається довкола російсько-української війни. Сьогодні видання «Київпост» повідомляє про те, що адміністрація Трампа наполягає на вилученні з резолюції Організації Об'єднаних Націй формулювання, що підтверджує територіальну цілісність України та засуджує російську окупацію Криму та інших регіонів. В принципі, така резолюція раніше голосувалася, вона пройшла доволі складний шлях. Західні союзники попереджають, що це підірве міжнародний консенсус, який існував з 2014 року. Але це не про Трампа. Дійсно, Трамп схильний до таких рішень, і я вбачаю, що він зараз намагається чим далі, тим більше тиснути на Україну, аби просто зупинити війну там, де вона зупиниться. Формати завершення, які умови будуть висунуті Росією, його абсолютно не цікавить. Уряд Німеччини ж тим часом планує збільшити військову допомогу Україні у 2026 році до понад 11,5 мільярдів євро. Кошти мають спрямувати на артилерію, безпілотники, бронетехніку та системи протиповітряної оборони «Петріот». Ну а прем'єр-міністр Словаччини Фіцо говорить про те, що якщо Україна отримуватиме кошти ще впродовж щонайменше 2 років, то війна триватиме точно ще щонайменше 2 роки. Мова йде про репараційний кредит за рахунок заморожених російських активів, доля якого, як на мене, поки що дуже підвішена. Що Фіцо говорить? Чи хочемо ми закінчити війну, чи розпалюємо її? Ми збираємося дати Україні 140 мільярдів євро, щоб війна тривала. Що це означає? Що війна триватиме ще як мінімум 2 роки, наголошує Фіцо. Звісно, що дуже недалеко розумом Фіцо, коли говорить про такі речі. Він підкреслив, що Братислава не братиме участь в юридичних чи фінансових програмах, пов'язаних із використанням заморожених російських активів. Коли мене запитували журналісти про долю допомоги, я говорю, що швидше за все допомогу нададуть окремі країни, які мають достатньо фінансів, а рішення навряд чи буде консенсусним, тому що досягти такого консенсусу буде неможливо. На Росії ж тим часом ситуація все гірше і гірше. Там гайки закручують все сильніше і сильніше, але населенню, вибачте, абсолютно байдуже. Там почали відключати мобільний інтернет. І не тому, що це ініціатива чиясь із регіонів, це ініціатива центральної влади. В Ульянівській області заборонили доступ до мобільного інтернету, і це діятиме до кінця війни проти України. Про це заявили в уряді регіону на прес-конференції 8 листопада. За словами обласного міністра цифрового розвитку Олега Яхфарова, ульяновська влада не може вплинути на це рішення, оскільки воно приймається федеральним центром для забезпечення державної безпеки і обмеження буде знято лише за рішенням Москви. Ну, от такий собі міністр на місці, який без прав, абсолютно. І, друзі, ще вам кілька новин, які стосуються Китаю. Дуже важливий контекст, тому що у Китаю з'явився більш очевидний ворог, Точніше, став на одного більше. Китай обурився після заяви японської прем'єрки Такаїчі, що можливий напад Пекіну на демократичний Тайвань може стати підставою для військової відповіді Токіо. Так, це пряма погроза Пекіну. В Пекіні дуже обурені. Я, до речі, завтра буду це обговорювати більш детально тут у себе на каналі, тому ще раз наголошую, слідкуйте за підписками. Після її слів китайський дипломат опублікував погрозливий коментар у соцмережах, в якому пригрозив Такаїчі, що відрубає їй брудну голову, яка стирчить. Пекін подав офіційний протест, звинувативши Японію у втручанні у внутрішні справи. Такаїчі пояснила, що спроба повного захоплення Тайваню із застосуванням військової сили може бути визнана загрозою для існування Японії. Ну і, відповідно, Японія буде діяти, вибачайте за тавтологію, відповідним чином. Після ж протесту Пекіна Токіо запевнило, що залишається відданим угоді 1972 року про визнання лише одного Китаю. Але для Японії головним є не той Китай, який в Пекіні, а той, який є на Тайвані, тобто демократичний. Але Токіо говорить про те, що сподівається на мирне вирішення тайванського питання через діалог. Ну, Такаїчі відома своїми націоналістичними поглядами, прояпонськими поглядами і великою нелюбов'ю до Китаю. А от присутній в Китаї нещодавно глава МЗС Естонії закликав Китай зупинити війну в Україні, каже, Китай міг би це зробити. Після візиту до Китаю Маргус Цахкна заявив, що Росія становить екзистенційну загрозу для Європи і не змогла б вести війну без підтримки Китаю. Моє, каже, головне завдання полягало в тому, щоб донести до міністра закордонних справ Китаю Ван Ї, що Росія становить саме таку загрозу екзистенційну і для Європи, і для Естонії. Я також нагадав, каже йому, що без підтримки Китаю Росія не змогла б розв'язати таку агресію проти України. Цифри, каже, це підтверджують, і важливо прямо говорити про те, хто економічно і політично контролює Росію. Якщо Китай хоче підтримувати хороші відносини з Естонією, ці питання необхідно вирішити. Навряд чи Естонія стане визначальним фактором, але якщо всі будуть займати таку позицію по відношенню до Китаю, а не лише одна маленька Естонія, ну тоді толку буде більше і рух до завершення війни буде швидшим. Хоча чимало факторів сьогодні визначають і наближають цей день. Так, друзі, це наближається, можливо, це зараз виглядає доволі далеко, але насправді багато речей, які нині відбуваються, поки що неочевидних, спрямовані на те, щоб заморозити війну в Україні. Пишіть, будь ласка, свої коментарі з приводу озвученого мною. Дякую, що ви допомагаєте просувати канал, підтримуєте роботу мою і нашої невеликої команди. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!